Її березень досі лютий. Вона списала до крові історії цю сторінку. Світ, захоплений нею, питає, як ти? А як їй бути, як не українкою?
Неймовірна дівчина з бригади швидкого реагування Національної гвардії України. Про таких кажуть красуня, спортсменка, патріотка, а я додам ще й достойний воїн своєї країни. Христина Кудрява сьогодні в таємницях війни. Привіт, Христина. Перше запитання в мене буде до тебе таке. Ми з тобою зустрічаємося за умов, коли тебе на декілька днів відпустили з'їздити додому, скажімо так, в мирну відносно частину нашої держави, і зараз ти вже майже на півшляху до повернення на фронт. А як це, коли ти виринаєш з війни і потрапляєш в відносно мирні міста? Твої відчуття які?
Доброго дня. <laughs> Я насправді думала, що це буде набагато складніше, тому що спочатку я потрапила в Київ на навчання. От, і я думала, як я буду бачити Київ і як я буду відноситися до мирного життя, тому що історії абсолютно різні від хлопців, там, які були в чотирнадцятому році. От, але насправді я була щаслива, що люди живуть, живуть своє життя, і я би також хотіла його жити. От, і я впевнена, що ми це будемо робити, коли ми виграємо цю війну, коли закінчаться нарешті всі кацапи. Можна називати в ефірі кацапами? Добре. <laughs> От, ну, це була така демо-версія, тобто те, те, що я побачила, що люди намагаються жити, намагаються жити. Тобто війна все одно є, всі її відчувають, всі бачать ці блокпости. От, і в мене в Франківську така сама історія, тобто всі відчувають, всі підтримують, але всі намагаються жити життя. І я дуже щаслива, що людям вдається це робити.
двадцять четвертого лютого де ти зустріла?
Зустріла на бойовому чергуванні в станиці Луганській. От, зустріла, очікуючи вторгнення. От, але масштабів я не розуміла. Відверто кажучи, ми всі готувалися, але масштабів я не розуміла.
Ну, станиця на той момент вона була в відносному тилу, і там десь станом на двадцять четверте лютого дві тисячі двадцять другого року, наскільки я розумію, не було вже таких боїв. Там, в принципі, було відносно таке тихе прифронтове життя. Правильно я розумію?
Так як і станиця, як і Щастя, тобто там була річка, і по цій річці проходила лінія якби зіткнення, але якби таких бойових дій там не йшлося. Там уже крайні тижні почалося оце засипання градами, тобто обстріли військових групувань, позицій, що для них було дуже дивним. Там стояв на той період часу інший підрозділ Збройних сил, і що було дуже дивним, тому що ну, вже після чотирнадцятого року це позиційна війна, до неї, до неї вже всі звикли.
І це було дуже таким, ну, неочікуваним тим, що тоді почалися обстріли, і двадцять четвертого вже почалося повномасштабне. Ми розуміли, що там дуже багато військ підтягнуто до кордону.
Збиралися росіян, так?
Та, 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 тобто, що ел ен ер, де ен ер там мобілізувало військо, ну, там, військових, там, і цивільних, тобто, що щось готувалося, але в масштабі ми не розуміли.
Як ви, ну, наприклад, як ми тут відчули в Києві це приліт ракет, що почалося широкомасштабне вторгнення. Як ви, будучи на війні, відчули, що починається велика війна?
Обстріли, тобто це були обстріли артилерії, там авіації як такої не було. Авіація, у нас авіаудари двадцять четверте на двадцять п'яте вночі, коли ми вже дісталися до е, нашого підрозділу, тож ми були окремо від нашого підрозділу, підрозділ тоді був на марші якраз в Луганській області. Коли ми дісталися до нашого підрозділу, то вночі були авіаудари, ми тоді вже зосереджені були по лісі, тобто хтось там вже там встиг собі викопати якийсь окоп, хтось там не встиг, тобто воно так було е, достатньо голосно і, ну, і страшно.
Ну, авіаудари українська армія такого ще не знала з чотирнадцятого року.
Mm-mm.
Як люди, які були поруч з тобою, як ти сама справилася з цим першим стресом?
У мене, напевно, перший стрес був це тоді, коли ми виходили зі станиці Луганської, коли ми виходили під обстрілами, і ми дуже боялися, що машина була цивільна, там одного з наших військовослужбовців, який, не знаючи, взяв її там з собою. Ми виходили через поля. От десь тоді е, мені вже так дуже було моторошно, я не знала, чи писати батькам там крайній лист, тобто там, чи писати якесь повідомлення, чи не писати. І от десь на тому етапі я собі дозволила матюкатися. Я взагалі старалася завжди.
Тільки на тому етапі?
Так, так, я всі десять років трималася. Для мене це була якась така принципова позиція, що я завжди знайду українські слова для того, щоб там правильно задати тон. От, але десь тоді я собі така... У мене такий ще був патчик «Кудрява, не матюкайся». От, то я таке було як нагадування про те, що... Е, але я тоді собі так дозволила.
<laughs> На кого ти заматюкалася?
Е, ні, на ситуацію, на ситуацію. Тобто це не було якась така участь. Вже потім, вже потім для того, щоб, напевно, там підсилити емоційний контекст там слів, коли, ну, треба було закумулювати людей, то я собі дозволяла таке грубше слівце. От, е, але от іменно тоді то була іменно ситуація.
Скажи, я знаю, що для військових, коли ми залишаємо якесь місто, яке було під Україною, так, яке було нашим, це завжди такий, знаєш, важкуватий момент.
Нашим
А як ви виходили? От це була потреба в тому, щоб залишити станицю для того, щоб зберегти людей? Чи от про що ви говорили, коли ви їхали з цього міста?
Я не скажу за станицю, я, напевно, скажу за Рубіжне. От, Рубіжне точилося майже три місяці дуже важкі бої. Ми тримали місто, у нас дуже багато поранених хлопців, у нас там втрати хлопців, які загинули, героїв, які загинули. І от, напевно, Рубіжне було тим містом, яке я полюбила.
Я полюбила Луганщину через Рубіжне. Я не думала, що Луган... Я ніколи там не була. Не була ні в Донецьку, ні в Луганську. І мені завжди розказували як про щось таке сіре, щось таке м- не Карпати, <laughs> не, не моє Прикарпаття.
Угу.
А я побачила насправді, які це красиві міста. І я їх дуже сильно полюбила. Зараз, напевно, я вже навіть сміялася, того, що коли сказали, що в Гостомелі частина розбита, що там працювала артилерія, що заводу немає. Я кажу, то в нас, може, П П Д буде в Рубіжному, тобто ми його відвоюємо і там зробимо П П Д, то зробимо нашу військову частину, ми вже десь собі там жартували. І у хлопців така сама реакція стосовно Рубіжного.
Можеш описати ці типові дні фронтові, от коли тривали постійні бої за ці міста на Луганщині? З точки зору того, що ти бачила, як ти відчувала і про що ти говорила зі своїми побратимами?
Якщо брати там чисто там військові дії, то це була, напевно, така стандартна схема, тобто залітала авіація, якої ми, ми чекали нашої авіації завжди, потім працювала їхня артилерія, аж потім заходила піхота. От це от була якась така система, яка постійно працювала, і вона працювала не на нас. Ні для кого не секрет, що насправді ця війна – це війна артилерії, от, і міста просто стираються з лиця землі. Ми дуже багато з хлопцями насправді говорили стосовно цивільного населення, тому що дуже складно, коли е, там наші розказують, там, хто в нас в Гостомелі залишився, про те, що вони там дякують цивільним за те, що вони там допомогли, там сказали, де е, кацапи, а вони казали, типу, а як може бути інакше? То в Луганську і Донецьку ми не знали, як буде реагувати цивільне населення на нас. Бо з однієї сторони ми там завозили продукти, ділилися там своїм продовольством, вони е, там дякували, обнімали, плакали, а потім з'являлися в російських новинах, десь які вітають освободітелі. От, а це, напевно, було дуже складно, я достатньо черства стала. І коли мої хлопці вже в Сєвєродонецьку на період десь місяця часу назад, там нараховувалося, може трошки більше, бо я трошки з часом не цей, близько п'ятнадцять тисяч цивільного населення в самому місті. І хлопці кажуть, а за кого ми там стоїмо, за кого ми там воюємо? Кажу, хлопці, ми воюємо за тих, хто звідси виїхав і не заважає нам працювати, не заважає нам воювати за Україну. Кажу, а ті, хто там чекає, зрозуміло, що там є люди, які не мають можливості виїхати, їм надають допомогу, там хлопці їх вивозили, виводили, Лисичанське там уже далі. Але ті, хто чекає російського світу, не знаю, як працює їхня пропаганда, що вони хочуть залишатися і чекати далі. Ну, та, то це, напевно, таке дуже, дуже, дуже складне.
Нещодавно ваш, ваша бригада швидкого реагування виклала відео, де зібрали відео з телефонів твоїх побратимів, і там таки пишуть, що все у вогні. І там от, що не кадр, це дійсно вся Луганщина у вогні, або стріляють, або щось горить.
Ви так жили от весь цей час, всі ці декілька місяців в такому стані?
Ну, напевно, війна – це така історія контрастів, коли на фоні повністю згорілої коробки будинку хлопці фотографують тюльпани і скидають цю картинку, і воно наче так красиво. От, а з іншої сторони ти розумієш, що це повністю зруйноване чиєсь життя. Потім фосфорні снаряди, які розвертаються в зоряному там небі, темному абсолютно, тому що в місті вже як там два-три місяці немає абсолютно ніякого ні світла. І це все воно так контрастує всередині тебе. Ти з однієї сторони бачиш і красу, і руйнацію, от, от, як, як таку.
А функція в цілому Національної гвардії в основному це охорона громадського порядку. Якщо ми говоримо про АТО, О С, це була робота на блокпостах і так далі. Наскільки швидко ваш підрозділ переадаптувався під велику війну?
Функції Національної гвардії, їх двадцять одна. Тобто це така насправді величезна махіна, і у мене інколи складалося враження, що де треба закрити дірку, там використовують Національну гвардію. Але наша бригада, вона була саме заточена під бойові дії. Тобто, грубо кажучи, з самого початку формування вони виїжджали на ротації, і я бачила, що це бойова бригада, і в нас не було функцій по охороні державних об'єктів, в нас не було функцій по патрулюванню, конвоюванню.
Угу.
От у нас завжди були заняття, скільки пам'ятаю, там зранку Ф П, і потім пішло вже по напрямку, кожен займається з інструкторами, з офіцерами по своєму напрямку. От навчання, навчання, навчання. Там був якийсь період, який я не застала, бо я ще тоді навчалася в академії, коли вони забезпечували правопорядок там на блокпостах, коли було іменно ковід.
Угу.
От, але це був дуже складний етап насправді, тому що всі у бригаді були якраз налаштовані на те, що вони заточені під бойові дії.
Ви досягли цього, скажімо так, не те щоб ефекту, а оцього запиту, коли врешті прийшла велика війна, і хлопці сказали, ну все, зараз ми відірвемося за те, що ми тут скільки років сиділи і майже не воювали. Ну, така ситуація була і в Збройних силах України.
Ми дуже чекали ротації, насправді, та ротація була там така виплекана, і хлопці реально з'їхали на марші, всі заряджені, тобто там кожен купляв собі за свої кошти, там, що вони хотіли, там трошки там кращої форми, там трошки там кращої амуніції і цього всього. І там, коли, ну, погоріли машини, грубо кажучи, з майном, і я пам'ятаю там той розпач, бо то збиралося протягом там декількох років, та форма і та вся амуніція. Реально хлопці були заряджені, тобто на війну. Ну, ніхто, напевно, не чекав таких аж масштабів цього всього. Але е, та, та, ну, ми не кликали війну, <laughs> ну, я так, я так жартую, тобто, бо Як там кажуть, що коли нема війни, от вертається там до бумажок, до цієї всієї бюрократії.
Угу. З'являється українська паперова армія.
Так, та, з'являється та українська паперова армія. І ми дуже не хотіли до цього повертатися, тому що бригада реально вона показувала той рівень, коли от навчання, навчання, полігони. Ну, я скажу про себе, я випустилася в січні місяці, у мене в лютому була відпустка, і в березні я прийшла в частину. І от з першого березня весь двадцять перший рік ми провели на полігонах. У мене були тільки там короткі якісь перерви, там, які були в Пе Пе Де, щоб закрити там свої документи бігом-бігом, типу, які мені треба було відпрацювати по своїй посаді.
Угу.
І ми знову виїжджали на полігони.
Ці злагодження дали свій результат, коли почалася Велика війна?
Я вважаю, що так, тому що ми якраз і відпрацьовували на навчаннях бої в місті. Це те, що насправді зараз відбувається на Сході, це бої в містах. І коли там деякі підрозділи, вони звикли до окопної війни, тобто там до, до лісу і там на заходах та, до міста, то ми все-таки були заточені під бої в місті.
А в чому, я знаю, що це дуже складно, вуличні бої і бої в містах. На твій погляд, як військового фахівця, в чому складність таких боїв?
Тому що немає точної лінії, як такої, де виходить розмежування, тобто, грубо кажучи, два будинки на одній вулиці, вони можуть бути вже ворожі. І ти не знаєш конкретно, в якому вікні знаходиться ворог. І треба зачищати квартиру за квартирою, поверх за поверхом. Тобто це величезний ресурс, як психологічний, тобто так і фізичний. І до цього треба бути готовим, тому що там дуже багато нюансів, тобто там сходових кліток, кімнат, mm-hmm.
Угу.
проходів. Ми коли цього, цьому навчалися, хоча я не в піхоті, от, і якби взагалі, коли казали, що коли е, там штаб він е, заходить в бої, то це вже крах, <laughs> от, ну, тобто це вже якби цей, але все одно, тобто нюанси оці всі е, треба було бачити і розуміти в такому плані. І то, тому війна в місті, вона дуже складна.
Угу. А, зачистки – це теж така важка, мені здається, робота, тому що ти заходиш в квартири, і там може бути ворог, а може бути і не ворог.
Бути цивільні.
І це може бути абсолютно цивільне. Як люди реагували на, коли ви там заходили в ці квартири, там, де вони залишалися?
Ну, абсолютно по-різному, насправді. Тобто у кожного була реакція, у когось було розуміння, у когось не було розуміння. Було таке, що цивільні виганяли нас і казали, що нас, типу, не треба рятувати, йдіть собі там куди, звідки ви прийшли. Були такі, які були вдячні. У мене був такий дуже великий культурний шок від населених пунктів навколо Луганської, Донецької області, які колись, коли я свого часу вчилася в Харкові, я була наскільки здивована, що Харківська область, виявляється, говорить українською.
Тільки місто російськомовне.
Угу.
І така сама історія з Луганською і Донецькою, там є україномовні повністю села. А я ніколи про це не думала. І, ну, тобто, що я думала, що там зрусифіковані абсолютно всі.
Ну, зрозуміло, що в двадцять чотири на сім у війні, у постійній активній війні, але видаються ж якісь хвилини, коли ти можеш трошки, ну, повинен принаймні переключитися, щоб відпочити. От які можуть бути такі моменти відпочинку на війні?
Я ніколи насправді про це не задумувалася, тому що це моя перша участь в бойових діях. Хоча я з дві тисячі тринадцятого року служу, але такої нагоди в мене не випадало. П'ять з половиною років академії, курсанти не задіяні до бойових дій. І от коли почалася ця вся двіжуха, я була повністю в ній. Тобто в мене голова кипіла від задач, тому що ти мусиш бути мультизадачним, ти робиш то, що в твоїх повноваженнях, там, в твоїх посадових обов'язках і більше, і це не я така одна, це абсолютно всі.
Угу.
І в цьому плані мене дуже сильно е, мій друг остепенив, який сам учасник бойових дій, він дуже класний офіцер, він дуже крутий командир, його дуже сильно поважає особовий склад. І він так брав мене так за руку і казав: видихай. Е, типу, ти мусиш зупинятися і бачити, що навколо тебе. І от е, я не розуміла, як вони можуть фотографувати тюльпани на фоні тої коробки. Я не розуміла. А виявляється, це от така штука, яка дає тобі трошки друге дихання і дає тобі передихнути. І от коли ми там збиралися, хтось там на задачі, хтось там не задачі, ми там якісь там готували разом е, там вечерю, як там з того, що була можливість. Оце такі моменти, коли ти видихаєш. Кожен там ділиться якимись своїми історіями. Зрозуміло, що всім вже, е, ну, ніхто не хоче говорити про війну як таку, але все одно є якісь такі моменти, якими ділишся, і так трошки фу, все нормально, все нормально.
Видихаєш, так? Зараз дуже багато знищують ворожих складів з отриманих хімерсів. Як ти оцінюєш цю історію? Тебе тішать такі новини?
Я не знаю українця, якого можуть не тішити такі новини, коли палає кацапський якісь... Ну, у нас, знаєте, як арта казала, що не знаєш, по чому працювати, ну, якщо нема таких точних цілей, то працюй по штабах кадировців, тому що їх тоді було дуже багато, там штаб кадировців за такими координатами, штаб кадировців за таких координатами. І оце ми так жартували. То зараз, типу, це склади Б К, тобто це в такому плані. Три сімерки працюють на напрямку прекрасно, тобто не справляються, хлопці наловчилися там, відкид там від цілі, грубо кажучи, десять-п'ятнадцять метрів, це дуже мало, тобто там коректування, і воно прекрасно працює.
Угу.
І хаймерси, хімерси теж, хімерси, це.
Хімерси, хаймерси. Дивись, як ти оцінюєш ворога? Ну, я у всіх військових про це питаю, тому що думки різняться от з того, що ти побачила на Сході.
Я вам скажу, що якщо б це була е, війна піхоти, ми б перемогли. Вони тупі. Але недооцінювати ворога ніколи не треба. Армія е, Кацапії, вона е, як заряджена під військові дії, під війну.
І я прекрасно розумію, що зараз їхня економіка падає, їм не будуть платити гроші, і вони будуть всі поголовно йти в армію, щоб щось заробити. А рублів надрукувати там якби проблеми не буде. І така сама історія з їхніми боєприпасами, з їхніми складами. Якщо ми ще користуємося запасами з радянського часу, то можна уявити масштаби, які в них є. Тобто в цьому плані очікувати, плекати якісь марні надії на скору перемогу не варто. Я завжди це говорю своїм, хто мене питає мою думку стосовно цього. Ми форпост Європи. І ми воюємо, поки весь світ повинен просто максимально виснажувати Росію в всіх інших напрямках. Уже зараз не говориться про захоплення якихось територій, уже зараз говориться про е- виснаження боєздатності підрозділів, що у нас, що у них. Там, якщо порахувати, та, тобто зараз говорять про близько сорок тисяч ліквідованого е, особового складу та, Російської Федерації.
Угу. Це офіційно.
Це офіційно. І це ми не говоримо про е, поранених, контужених і решти, та, зниклих безвісти.
Зниклих безвісти.
Тобто можна там умовно там цю цифру множити на три, і тоді ми можемо говорити, що е, порядка двохсот тисяч, напевно, так?
Ну, десь, десь, десь може бути так.
Чи десь, десь так.
Угу.
Тобто, ну, це величезна кількість.
Але їх це не спиняє, тому що їх дуже багато. Ти в Інстаграмі в себе викладаєш таке відео, де ти читаєш вірші і набої споряджаєш. Це така теж система релаксу в тебе?
Так, це моє... Е... Я з собою зі станиці Луганської винесла один рюкзак. Там самі цінні речі, які в мене були, я казала, що там все моє життя, і серед цих речей була збірка Іздрика. Я люблю поезію, але я її тільки читаю вголос. І от дрібна моторика плюс моє читання віршів, от воно мене дуже сильно відволікало від, ну, коли вже голова дуже сильно пухнула від тих всіх подій, які відбувалися навколо.
Угу.
А потім я ще зрозуміла, що я можу доносити якусь таку, напевно, типу, щось про душевну силу, щось про, про нашу перемогу і про те, над чим варто задуматися.
Ми ж розуміємо, що людина, яка перебуває на війні, в ній завжди є мінімум речей. Що з тобою завжди, крім збірки поезії Іздрика?
То це зрозуміло, що це носки, труси, там в мене в різних пакетиках, додатковий комплект форми і, в принципі, якби все більше туди нічого не поміщається.
Угу.
Ну і косметичка. Ну, якби косметичка мається на увазі, там мильнорильне їх називають в армії.
Вдається фарбуватися на, на війні?
Навіть про це не думається, абсолютно не потрібно якийсь функціонал. <laughs> Ну, от потрібно, коли, ну, я приїхала додому і така, можна, ну, тут для себе, тобто це такий як дозвіл. Там не потрібно, абсолютно, це заважає.
І ще одне запитання. Жінка на війні, жінка військова на війні, на твій погляд, чи місце їй там?
Війна взагалі не людська справа, як на мене, але це обов'язок кожного громадянина країни. І якщо ти можеш щось зробити для цієї перемоги, роби це. От так десь я це бачу.
Ну і останнє прохання, може, ти нам щось прочитаєш з твого улюбленого, буквально, буквально там декілька рядків.
Зараз я згадаю.
Без патронів.
Та, та, важко, знаєте, <laughs> воно так працює. Коли дійдеш до краю і ступиш за край, і поглине пітьма з головою, нагадай собі це, я з тобою, я тут, ти не бійся, я поруч з тобою. А це я, напевно, його все перепутала. Я знаю його інакше. Ладно, треба повторити.
Добре, тоді закликаємо всіх підписуватися на твій інстаграм, там такого відео багато. Я дякую тобі за твою службу.
І я дуже хочу подякувати вам за це інтерв'ю, тому що це чергова можливість насправді розказати про мій підрозділ, про всіх хлопців, які зараз на Сході, які роблять можливе і неможливе для нашої перемоги. І я закликаю всіх бути об'єднаним в цій меті, тому що ви самі побачили, що об'єднані ми неймовірно сильні і непереможні.
Ми твій український. Боремося на інформаційному фронті з ворогом. Якщо наша робота для вас цінна і ви бажаєте підтримати журналістів, це можна зробити у два кліки. Зайдіть на YouTube канал П'ятого і натисніть кнопку «Спонсорувати» під трансляцією ефіру. Приходьте до нас в чати, спілкуйтеся з нашими ведучими та гостями і ставте вподобайки. Поборемо разом рашистську брехню. І все буде Україна!